Роман Фещак. Слабших не можна ображати. Колись давним-давно на нашій планеті жили динозаври. Між ними були травоїдні, ті, що їдять лише рослини, та м'ясоїдні, ті, що їдять лише м'ясо. Хоча вони ворогували, але остаточно перемогти ніхто не міг, бо у світі панувала гармонія. В одному лісі на чудовій галявині жила родина довгошиїх динозаврів. Вони були одними з найбільших в усьому світі, зокрема через свої шиї. Завдяки ним тварини могли дістатися до самісіньких вершечків найвищих дерев. Напевно, саме ці динозаври є прародичами жирафів, що тепер населяють нашу планету. Довгошийки, як ви вже зрозуміли, були травоїдними й дуже товариськими. За це інші динозаври поважали їх, адже попри гігантські розміри довгошийки нікого не ображали та не були задираками. Навпаки, вони були дуже добрими та завжди приходили на допомогу, коли хтось її потребував. Так колись і жили прадавні ящірки на нашій мальовничій планеті. У родині довгошийок якраз з'явилися дітки, серед яких найменшим був динозаврик на ім'я Пікі. Про нього й буде наша розповідь. Він ріс дуже допитливим та добрим, за що його всі любили. Та одного разу до їхнього лісу прилетіла сім'я драконів. Тато, мама й невеличке драконенятко на ім'я Флафі. Усі мешканці лісу радо прийняли молоду сім'ю до громади та навіть виділили їм одну з печер у глибині величезної скелі. Дракони призвичаїлись, облаштувались і стали жити поруч із динозавриками. Дракони і динозаври мають спільних предків, тому їм так легко потоваришувати. Вони не забувають про своє коріння і завжди готові простягти лапу допомоги далеким родичам. Маленький Пікі ніколи не бачив драконів, і йому було дуже цікаво познайомитися та потоваришувати з ними. Одного дня він разом із батьками пішов у гості до крилатих родичів. Там Довгошийко познайомився з Флафі, тільки дракончик чомусь не поспішав товаришувати. Батьки пояснили Пікі, що дракони трішки відрізняються від динозаврів, тому потрібно проявити терпіння.
Пікі весь день намагався подружитися з дракончиком. Вони були однолітками, але Флафі виявився значно більшим і сильнішим за зовсім крихітного довгошийка. А ще він ображав його. Дракони взагалі були більш гордовиті та задиркуваті, ніж інші тварини, а юний Флафі поготів. Пікі поскаржився на Флафі своїм батькам, але вони не повірили йому. Батьки Флафі були порядними драконами, тож як їхній син може бути лихим? Звичайно, вони знали про запальний характер драконів, але в такій люблячій сім'ї не може зростати зле дитинча. Та й при дорослих Флафі поводився дуже чемно, а як тільки ті відвертались, то одразу брався за приниження малого довгошийка. Погостювавши, сім'я динозаврів чемно подякувала й пішла додому. Наступного дня, коли Пікі прогулювався по лісі, він зустрів Флафі. «Привіт!» – ввічливо привітався динозаврик. «Привіт! Чого тобі, малявко?» – грубо відповів дракончик. «Просто привітався. А що ти робиш?» «Вчуся видихати, ха, полум'я! Тому не заважай мені, а то ще зараз тебе підсмажу». «Чому ти такий злий?» – наважився запитати Пікі. «Я не злий, я просто сильніший». То й що? Для цього потрібно ображати слабших? Хто сильніший, той і головний. Такий закон природи. Сильні виживають, а слабкі гинуть, тому я маю тренуватися, щоб стати могутнім драконом. А ти мені заважаєш. А чому сильні не можуть захищати слабших, щоби всі жили мирно? Мій дідусь завжди говорить, що сила не в тілі, а в дусі. У кого сильний дух, той здолає будь-яке лихо. Маячня! Ми, дракони, наймогутніші істоти на землі завдяки нашим сильним тілам, а не якомусь там духові. А ще ми вміємо видихати полум'я. Ось тільки навчуся дихати вогнем, то всі одразу почнуть мене поважати, ніхто не посміє мені заперечувати. Але твоїх батьків усі поважають, хоча вони не вихваляються своєю силою. Мої батьки забули про наше панівне становище у світі. Я хочу бути, як мій дідусь. Він дуже могутній дракон, і там, звідки я родом, всі його дуже бояться.
Але ж не поважають, зауважив динозаврик. Страхом повагу не заслужиш. Побачимо, хижо посміхнувся Флафі. При цих словах він накинувся на бідолашного довгошийка і почав йому крутити хвоста. Ай-яй-яй-яй-яй! Закричав Пікі. Мені боляче, відпусти мене! І де твоя хвалена силу духу, га? Засміявся дракончик. Тепер ти зрозумів, хто сильніший, той править світом. Зрозумів, зрозумів. Тільки відпусти, будь ласка. Флафі ще трішки покрутив хвоста і зрештою відпустив малюка. Сподіваюся, ти більше не будеш мені набридати зі своєю дружбою. Не буду, жалібно сказав Пікі. Ось так же краще. Бачиш, що страх робить із тими, хто не хоче слухатися. Ти вже почав мене поважати. Взагалі, як ти міг подумати, що я захочу товаришувати з таким слабаком, як ти? Мені потрібні сильні друзі. Добре, якщо не хочеш дружити, то й не потрібно. Тільки на прощання я хочу тобі сказати, що на кожну дію знайдеться протидія. Що ти сказав? Ну ти зараз від мене отримаєш! Прогарчав юний дракончик, та Пікі вже дременув геть. Відтоді Довгошийко намагався обходити Флафі десятою дорогою, щоб тільки не зустрітися з ним. Самовпевнений дракон думав, що той його боїться, але Пікі не боявся. Йому було просто неприємно спілкуватися з ним і навіть дивитися на нього. Пікі було шкода Флафі, адже він бачив, наскільки слабка його душа, і це колись зіграє з ним поганий жарт. Та як би Пікі не намагався уникати злого дракона, лісові стежки все ж таки звели їх разом. О, це знову ти! Засміявся Флафі. Пора тебе провчити за зухвалість, щоб запам'ятав, що останнє слово за сильними. При цих словах дракончик видихнув невеличке полум'я прямісінько на хвіст і лапки довгошийка. Динозаврик голосно закричав і скрутився клубочком. Йому було дуже боляче, і сльози покотилися по його милій мордоці. А-ха-ха-ха! Бачиш, на що здатний наш вогонь? Зареготав Флафі. І це я тільки навчився трішки його видихати. А що ж буде далі?
Та тут з-за високих крон дерев виступила голова одного з довгошиїв. Він все бачив і чув, тож тепер всі дізналися про погану поведінку Флафі. Інші довгошиї миттю прибігли на допомогу Пікі. Старші братики та сестрички стали на захист малого й оточили його щільним кільцем своїх тіл. На цей лемент збіглись усі мешканці лісу й головний динозавр Трицератопс на ім'я Триріг. Вислухавши всіх і поговоривши зі своїми радниками, Триріг виголосив рішення. Дорогі жителі лісу, на жаль, сьогодні сталася дуже неприємна подія. Один із наших побратимів постраждав від лап дракончика на ім'я Флафі. Мені дуже прикро й соромно перед батьками Пікі, адже я, як голова лісу, недостатньо стежив за новоприбулою сім'єю. Батьки Флафі слухали Трицератопса, і їм було надзвичайно соромно за свого синочка. Вони зі всіх сил старалися виховувати його в любові та прищеплювати тільки найкращі риси, але, видно, десь не догледіли, й у його серці поселилося зло. Тому, продовжував Триріг, порадившись, ми вирішили, що сім'я драконів має покинути цей ліс, поки батьки не перевиховають свого синочка. Нам дуже прикро, але в нашому лісі немає місця для лиха.